І далі про наступне. На Хмельниччині стартувала серія заходів до тижня профтехосвіти Хмельниччини. І сьогодні це двадцять шість закладів, де здобувають професію близько десяти тисяч учнів. Про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії РУСЛАН СМОЛІНСЬКИЙ, директор В П У номер тридцять шість, село Балин Хмельницької області. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Я радий вас бачити.
Отож, тиждень профтехосвіти, так? От фактично двадцять шість закладів. Чим будуть ділитися керівники закладів? Чим вже, от що вже почули від своїх колег, що можете їм розповісти?
Ну, в першу чергу, тиждень профтехосвіти буде покликаний і вже під, проведено ряд заходів, де ми підбивали підсумки, обговорювали проблематику профтехосвіти, напрацьовували якісь плани на майбутнє щодо розвитку профтехосвіти, її конкурентності, здатності бути на, в цьому ракурсі конкурентноспроможною і виховувати і випускати того фахівця, якого на сьогоднішній день потребує ринок праці. Тому що ж ми бачимо, і сьогодні є непоодинокі випадки, коли наші студенти вже після закінчення йдуть на роботу і отримують гарні заробітні плати, коли люди, які здобули іншу освіту, повертаються і працюють по професії, яку дає профтехосвіта. Тобто в цілому галузь профтехосвіти є сьогоднішній день витребуваною, є сьогоднішній, на сьогоднішній день такою, яка м, потреб, е, користується попитом. І тому <clears throat> сучасні заклади профтехосвіти сьогодні всі, я впевнений, всі керівники і наш заклад в тому числі, роблять весь максимум, який можливо робити в умовах сьогодення, для того, щоб профтехосвіта розвивалася динамічно і за вимогами часу.
Професійна освіта, фактично, якщо брати ринок праці, так, саме люди таких спеціальностей, вони найбільш затребувані на ринку праці, так? І ми розуміємо, що, до прикладу, заробітна плата теж досить хороша у таких спеціалістів. Разом з тим, у роботодавця є потреба у таких кадрах. А чи приваблива професійна освіта безпосередньо для абітурієнта?
Ну, ви знаєте, як на мене, то профтехосвіта, вона розкривається, коли ти, коли от я з нею почав працювати в профтехосвіті. Ми всі пам'ятаємо, колись такий був вислів, що якщо будеш погано вчитися, то підеш в профтех, ну, колись казали, в бурсу. Сьогодні це вже зовсім не та профтехосвіта, і я думаю, вчора вона була теж не та, яка, про яку ми говоримо. Це сьогодні сучасні заклади, сучасним обладнанням, насичені що інформаційно, що технологічно. І дійсно вони випускають сьогоднішній день фахівця, який уже безпосередньо йде на виробництво, який безпосередньо йде ем, в поле, який безпосередньо уже стає до верстата чи до станка і виконує ті роботи, які досить на сьогоднішній день дорого коштовні і дорого оплачуються. Це ми сьогодні можемо говорити і за зварника, сьогодні можемо говорити за електрика, сьогодні можемо говорити за м, слюсара з ремонту чи то сільськогосподарських машин, чи колісних транспортних засобів. Сьогодні попитом користуються і кухарі, сьогодні попитом користуються наші швачки. І фактично всі професії, якщо ми випускаємо того фахівця, от такого правильного, і який хоче працювати, то вони знаходять роботу і вони працюють. Мені сьогодні надзвичайно приємно, я відрадно можу сказати, що наші студенти, ще будучи студентами, вже проходячи практику на літні періоди часу, залучаються в підприємства аграрного сектору і вже на сьогоднішній день заробляють нормальну, достойну заробітну плату, яку ще треба попрацювати і заробити, навіть людям з вищою освітою.
Ну, я, до речі, чула також неодноразово, що є навіть студенти, яким довчитися фактично не дають змоги, бо вже після там першого-другого курсу їх просто забирають на підприємство. Цього спеціаліста треба, от, до прикладу. Пане Руслане, ви казали про те, що в рамках тижня профтехосвіти ділилися і здобутками, і проблемами. Так? От фактично кожен, кожен навчальний заклад розповідав, що у нього. Якщо говорити за останні роки, які здобутки в профтехосвіті, що з'явилося нового, що з'явилося такого, що приваблює абітурієнта, що з'явилося такого, от чим може похизуватися профтехосвіта за останній період, що змінилося?
Давайте я такий коротенький приклад на базі от уже свого закладу, тому що я очолюю заклад з дві тисячі двадцятого року, і прийшовши в заклад, я зрозумів, що ми, ми по тих професіях, що ми навчаємо, якщо це взяти професію слюсар з ремонту сільськогосподарських машин, парк сільськогосподарських машин у нас є, він є насичений і його багато. Але, звичайно, це машини, які вже, ну, не йдуть в ногу з часом, скажімо, але що зробили ми? Ми для того, щоб бути сучасними і цікавими роботодавцю, ми, наприклад, наші ем те зе обладнали системою навігації джі пі ес. Тобто вона їде вже в полі по джі пі ес без втручання водія. Він тільки слідкує за показниками і веде, скажімо, і дивиться за машиною.
Якщо ми не маємо можливість купити сучасний посівний комплекс, ми нашу сівалку, яка, скажімо так, простіша, дообладнали системою з можливістю внесення рідких добрив і поставили на ню теж комп'ютеризацію, що дає змогу, а, сучасно вже відноситись до процесу, б, економно використовувати засоби догляду і, звичайно, економити в кінцевому результаті фінансовий ресурс на, при посіві чи догляду за посівами. Ну і останнє от новшество, яке ми зробили протягом двох років, це коли ми, в нас є самохідні оприскувачі, але ринок почав стрімко розвиватися, і в позаминулому році, у дві тисячі двадцять першому, ми провели тендер і придбали агродрон, яким можна доглядати за посівами. І ви знаєте, на початках було скептичне відношення, що роботодавців, що, бо тому що ми зробили відкриття, ми запросили всіх наших роботодавців, яких в нас заключені договори, це їх десь більше тридцяти.
Угу.
Ми зробили презентацію, показали, бо крім роботи на своїй землі, ми ж зацікавлені в наданні послуг. Вони віднесли скептично. Але сьогодні я хочу сказати, що ми вже до Пасхи ми вже мали замовлення, тому що задощило, не було можливість війти в поле самохідними оприскувачами, які коштують у десятки разів коштовніше, ніж наш дрон, і ми приходили і надавали послуги, і, скажімо, допомагали роботодавцю в той період зробити ту роботу, яка була необхідна рослинці саме зараз.
Угу.
Бо чим складне сільське господарство, що тут треба, якщо потрібно зробити роботу, її треба зробити сьогодні, тому що вчора було ще рано, а завтра вже буде пізно.
А завтра буде пізно.
Да. Тому це такий, така сфера, що тут треба сьогодні і вже.
А які загалом ще професії є у вашому училищі?
Перше, оце, що ми вже говорили, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Значить, на базі дев'яти класів слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Також по завершенню трьох років вони отримують тракторист категорії А один, А два і водій категорії С. Кухар-кондитер на базі дев'яти класів, слюсар з ремонту е, колісних транспортних засобів і водій категорії С. Е, на базі одинадцяти класів в нас є професія тракторист категорії А один, водій категорії С, кухар-кондитер, півторарічні курси на базі одинадцяти класів, маємо швачку, а от, а також по завершенню навчання чи то на тракториста, чи то на слюсара можемо йти, скажімо, так званий молодший бакалавр, четвертий, п'ятий курс, і після того вступати в вищі навчальні заклади, профільні, на третій курс по співбесіді.
На сьогоднішній день як проблематика, тому що там є колізія в законодавстві, молодший бакалавр фінансується тільки в закладах передвищої освіти, тобто коледжі, профтехосвітянські заклади не фінансуються, але тим не менше це не забирає нам змоги у наш навчальний заклад набирати на контрактну форму навчання. До дві тисячі двадцятого року ми мали на це регіональне замовлення, зараз нема, але до нас йдуть учні, і ми групу з двадцяти чоловік на контрактній формі набираємо і надіємося, що м- виграємо війну і найближчим часом будуть внесені всі відповідні зміни до законодавства, щоб заклад профтехосвіти міг теж готувати таких спеціалістів.
Пане Руслане, як вже понад рік повномасштабної війни, як він пройшов у вашому навчальному закладі?
Е- знаєте, ми ніколи не могли подумати і дати собі тверезо оцінити ситуацію чи за десять днів до початку війни, чи за день, що таке взагалі відбудеться. Перші дні ми були шоковані і не розуміли, що робити, але потім ситуація зобов'язала нас зібратися в одне ціле, в один такий кулак і працювати, і робити все те, що на той момент потребувала наша країна, для того, щоб вирівняти ту ситуацію, тому що ми всі не були готові, і ми зробили свою роботу, яку на нас на той момент покладалось. Це і прийом внутрішньопереміщених осіб, це і допомога Збройним силам. До сьогоднішнього дня ми здійснюємо ремонт техніки, яку, як, яка необхідна. Звичайно, приймаємо велику участь у волонтерській діяльності. З нашого закладу з перших днів в лави Збройних сил е, призвано все керівництво. В першу чергу був призваний мій заступник по навчально-виробничій діяльності, людина, яка мала вищу освіту, крім того, мала військове звання. Це було прямо в перші числа березня. Я його, як зараз пам'ятаю, запитав: Анатолій, що робиш? Він, звичайно, сказав, що я піду. І він відбув у гарячих точках, от там, де зараз точаться бої під Бахмутом, до вересня місяця. Потім так сталося, що він був демобілізований. На сьогоднішній день повернувся до навчального закладу. Було призвано і заступника по господарській діяльності, і пішов служити, скажімо так, завідуючий транспортним господарством, колись говорили так, завгар. То ми фактично залишилися в перші дні без рук, без ніг, але це ми зібралися, перепрофілювалися, розподілили обов'язки і працювали далі, тому що заклад не мав права на зупинку, тому що за нами діти, за нами спеціалісти, понад сто працівників, які, які ми маємо працювати і розвиватися.
Пане Руслане, якраз от хотіла запитати, як вплинули на діяльність навчального закладу от мобілізація, виїзди за кордони, тривоги, блекаути?
Мобілізація, про мобілізацію я розказав. Крім того ж, в нас ще пішло служити два майстра, і сьогодні, на сьогоднішній день служать. Ми на їхні місця взяли, підібрали нових людей, тому що їх фактично немає на роботі. Студенти наші, знаєте, діти хочуть вчитися. І навіть незважаючи на це, на сьогоднішні тривоги і на сьогоднішній такий стан, вони, коли були перестороги, зокрема, там і на святкові дні дев'ятого травня ми мали такі, ми робили, звичайно, дистанційне навчання для того, щоб убезпечити їх, але вони хочуть бути в закладі, вони хочуть навчатися.
Угу.
Тут ми, звичайно, маємо подякувати стосовно блекаутів і тривог керівництву військової адміністрації Хмельницької, департаменту освіти, тому що до навчального року ми всі, хто мав можливість, ми підготували сховище. А в нас заклад типовий, у нас що під гуртожитком є сховище, тобто підвал, що під закладом, всім є великі підвали, в нас це проблеми не було.
Угу.
Ми зараз приймаємо, крім того, ще й школу, і всіх, хто знаходиться в окрузі, кому необхідно, тому що ем, об'єми тих площ, які є, дозволяють. Було закуплено до зими відповідні генератори і забезпечено пальним, тому що в нас своя твердопаливна котельня, котельня, і ми, скажімо, ми мали змогу при відсутності, наприклад, світла чи чого, робити ці, щоб заклад продовжував функціонувати повноцінно.
Угу.
Да, можливо, ми не могли забезпечити температурний режим двадцять градусів, але твердих дати вісімнадцять ми могли, і ми, і ми це робили. Тому що в нас було чим це зробити, завдячуючи, я ж кажу, керівництву, що вчасно зорієнтувались, передбачили, і те ж саме обласна рада виділили кошти, ми провели всі необхідні процедури і були на той момент забезпечені.
Тобто учні не виїхали фактично, а збереглися, і педагогічний колектив теж.
Абсолютно. Абсолютно весь. Абсолютно весь колектив, принаймні у моєму закладі зберігся, весь колектив працює, і навіть у ті перші дні, коли потрібно було виходити на роботу, тому що було що робити і були питання, які потрібно було вирішувати, абсолютно я не почув ні від кого, що там ми не вийдемо, а ми там не будемо, ми не то всі вийшли як один. А я, в свою чергу, як керівник, завжди апелював, що нам тут ще немає на що скаржитися. Ми маємо розуміти, що робиться там, де йдуть безпосередньо бойові дії.
Пане Руслане, навчальний рік вже добігає завершення. Який він у вас? Випуски?
В цілому, враховуючи ситуацію і враховуючи час, в який на сьогоднішній день ми живемо в країні, рік в нас, я не скажу, що вдалий, але непоганий з яких таких основних чинників. Ми виконали набір. У нас був набір сто двадцять чоловік, ми їх набрали. Ми сьогоднішній день довели наших дітей, доводимо, доводимо, я що маю, довчаємо до випускного, практика, екзамени, все йде своїм ходом, відповідно до затверджених навчальних планів. Перед нами стоїть новий виклик, тому що це опять набір.
Угу. Вступна кампанія.
Ми одних випускаємо, і починається вступна кампанія, ми маємо е, як мінімум сто двадцять випустити і сто двадцять набрати. А отут є питання, тому що є пересторога, десь частина дітей, які поїхали, не, не квапляться повертатися. В свою чергу проводимо профорієнтаційні заходи. До речі, привозимо дітей в заклад, показуємо, розказуємо, проводимо майстернями, навчальними класами, дозвіллям, тобто спортзали, десь актові зали, гуртожитки, і показуємо, рекламуємо себе, тому що ми розуміємо, що кількість населення на сьогоднішній день, демографічний стан не збільшується, тому дітей стає не більше, а ми хочемо навчати, ми маємо як навчати, ми маємо велику і гарну історію і хочемо її продовжити. Ми маємо на меті відкриття нових споріднених професій до тракториста, до слюсара, наприклад, такі як зварник, такі як електрик.
Угу. Угу.
Це воно вже входить, бо то не слюсар, якщо він не може нічого зварити. Але ми хочемо мати ще як таку професію, тому десь працюємо із матеріально-технічною базою, десь шукаємо кадровий потенціал, бо ну, ми нічого без людей. В основі любого процесу стоять люди і фахівці.
Пане Руслане, і ще один такий важливий елемент – це практика на підприємствах, щоб дитина не просто ходила і слухала теорію, до прикладу, там три роки, так, а ще могла фактично ті знання вже використовувати зараз тут на практиці, не потім, коли ти прийшов і вчишся після навчання, а в процесі навчання, як тут. З...
Тут в нас є велика кількість договорів, тому що для того, щоб нам сформувати регіональне замовлення, ми маємо мати потребу від роботодавця. То якщо брати по професії, я так одним словом, щоб не тракторист, у нас є більше тридцяти договорів з роботодавцем. Якщо ми говоримо про професію кухар-кондитер, у нас є добрий двадцяток договорів. Якщо говоримо слюсар, там є десятка. І тому, коли ми в них, в них вони відовчились теоретично, закріплення тих знань, ми тісно співпрацюємо з роботодавцями. Я вже жартома на одному заході казав, що з роботодавцями контакти мають бути теплі, вони мають бути такі І постійно культивуватися, тому що ми маємо відчувати їхню потребу і, відповідно, мобільно вносити зміни, можливо, в свої навчальні плани, можливо, в це, для того, щоб ми їм випустили фахівця.
Угу.
І тому, коли ми зустрічаємося, коли ми їх відправляємо на практику, я націлюю і вимагаю це від своїх е, безпосередньо майстрів і сам спілкуюся, от що вам потрібно, от як той чи інший фахівець. Ми ж розуміємо, що з загальної кількості здобувачів освіти є певна категорія, які гарно вчаться, їм це професія йде і вони хотять. Є середнячки, скажімо так, і є такі, з якими потрібно працювати. Тому ми е, постійно тримаємо руку на пульсі з роботодавцем і намагаємося йому підготувати того спеціаліста, якого він потребує. І повертаючись до того, що ви вже сказали, мені надзвичайно приємно, коли навіть дзвонить уже не дитина, а роботодавець і говорить, що ви там, Руслан Миколайович, дайте мені можливість, щоб цей студент попрацював у мене ще неділя, бо, як, як виявилося, що в цей час на ньому тримається господарство. Ми ж розуміємо всі виклики мобілізації і всього решта. Тому ми, звичайно, ні в якому разі не перешкоджаємо, а йдемо на е, співпрацю з роботодавцем для того, щоб наша дитина довше попрацювала на виробництві, бо в основі він має вийти гарним трактористом, а не якимось таким теоретичним знавцем.
Тобто дуальну форму освіти практикуєте?
Сто відсотків.
А відколи практикуєте насправді? Бо мені здається, це не настільки давно використовується дуальна форма освіти.
Знаєте, <clears throat> тут не можна говорити, дуальна форма освіти, воно, цей вислів якось зараз такий, от останнім часом дуальна. Воно і було, коли приходить роботодавець і говорить, що от дайте мені, бо в мене є потреба, чи дзвонить до мене керівник і каже, опять же, в сільському господарстві знову, тут же ж не можна зробити завтра. І роботу не можна, це не штукатур, що стінку можна поштукатурити через тиждень. Тут треба зробити сьогодні, і коли в нього немає кого посадити, а ми підготували йому таку людину, яка сьогодні приходить і робить йому ту роботу, має відповідні е, водійське чи посвідчення тракториста. Наприклад, після третього курсу він отримав А один, А два, вчиться в нас четвертий, п'ятий курс агроінженерія. Звичайно, як він, е, ми поспілкувалися, він каже, що він мені потрібний, я тільки як керівник, для мене це, ну, я рахую, що це от вінець такої нашої роботи, що дайте мені вашого фахівця. Мені приємно було, коли в цьому році, тому що ми не маємо ще свого комбайна, до мене прийшов на жнива студент, в якого я ще навесні приймав е, іспити, і він, а сьогодні він уже сидить за кермом сучасного, нового Нью-Холланда і надає нам послуги по збору врожаю.
Це дійсно надихає, і ти розумієш, що робиш роботу правильно, і вона відлагоджена і налаштована в тебе відповідно.
Пане Руслане, ви, от, власне, говорили про те, що можете зміни вносити у навчальну програму. Тобто це як відбувається? Дзвонить, до прикладу, до вас хтось з роботодавців і каже: Руслан Миколайович, дивіться, в нас, от, наприклад, є нова програма, за якою ми там на швейному виробництві моделюємо, конструюємо вироби. Чи могли би ви навчати своїх студентів саме за такою програмою? Або, наприклад, Руслане Миколайовичу, ми тут закупили нову техніку, і ми би хотіли, щоб ваші студенти її опанували, і, в принципі, ми маємо попит на вашого кваліфікованого працівника. Так це відбувається?
Дивіться, якщо ми говоримо про теоретичні знання, є профільні комісії, де засідають викладачі спецдисциплін, майстрі, і там <coughs> на початку року ми можемо внести якісь зміни, скоригувати. А що стосується практики, якщо воно стосується, до прикладу, якщо швеї є нова машинка, і він каже, я хочу, щоб вона на ній вчилася, да які питання? Таке, каже, звичайно, хай вчиться. Що ж ми будемо вимагати, що ні, ви вчіться, вчіть таки на тому, якщо воно вже на сьогоднішній день не актуальне або не використовується. Звичайно, тому що, я ж кажу, ми ж не можемо йти в ногу з часом. Час досить швидкий, і все обладнання йде вперед, і воно операційніше і сучасніше. Ми би дуже хотіли йти в ногу з цим часом, і щоб коли заходить якийсь новий, до прикладу, комбайн чи якийсь трактор, і ми його мали в себе і на ньому вчили, але, на жаль, можливості такої не маємо, тому ми на це тільки радо відгукуємося і співпрацюємо на те, щоб вони зрозуміли. Але одна ремарочка ще, але якщо ти навчився їздити на автомобілі, де є ручна коробка передач, то на, мех... на автоматичній, я думаю, ти поїдеш теж швидше. Тому тут теж такий якби паритет. Якщо ми навчимо вже на тому всьому, що є таке чуть, ем, скажімо так, несучасне, то на сучасному вони прекрасно справляються, розбираються з функціями і всіма налаштуваннями і працюють.
Пане Руслане, яких змін потребує система саме професійно-технічної освіти на Хмельниччині? Що можуть запропонувати навчальні заклади?
Знаєте, ми зміни потребуємо відповідно до потреб ринку і відповідно до ситуації, яка складається от в цілому е, в державі. Сьогоднішній день основна, основне завдання, і ми з колегами зустрічаємо, звичайно, перемогти. Ми думаємо, що перемога буде якнайшвидше, а тоді сісти і за круглий стіл і порадитися по всіх наших питаннях. Це що стосується і е, в цілому мережі закладів профтехосвіти, це і заробітної плати у профтехосвіті, тому що коли майстер готує фахівця, який завтра йде і получає два рази більше як майстер, Ну, виникає питання, майстер має вчити і має розуміти, що він е, щось отримує за те, да, і він висококласний.
Щось отримує за те.
Він висококласний, тому що е, і завтра майстер, однозначно, і тому тут питання номер один.
Бо завтра майстер піде працювати на місці фахівця і не буде майстра в училищі.
Вся профтехосвіта тримається на майстрі, і студент йде на майстра, йде на ту людину, яка його безпосередньо навчить працювати. Тому тут питання треба подивитися, але сьогоднішній день ми не можемо це ставити питання, тому що ми розуміємо, в якому стані країна.
Угу.
І багато там і законодавчих. Виставити в рівні умови всі заклади, фахову передвищу, вищу освіту, професійно-технічну. Тобто, якщо в нас договори з роботодавцями і працевлаштування в кінці, то давайте всі будемо договори з роботодавцями і працевлаштування в кінці. Тому що мені приємно, коли я десь ходжу і питаюся, на кого ви закінчили? Тракторист, да, я закінчив, там, не будемо там, але працюю, чому? Тому що я спробував, да, я тут в мене виходить, я це люблю, то закінчив, ну закінчив, а працюю тут. Тим більше заклади громадського харчування, ми там теж можемо зустріти дітей, які закінчили, можливо, не зовсім профільний заклад, але працюють наразі тут. І це їм подобається, і вони це класно роблять. Тому ми готові їх навчати і конкурувати з всіма ланками освіти. Тому що в нас потужна і класна команда, ми забезпечуємо фактично всі професії по області. Я зараз не говорю конкретно за В П У тридцять шість, я говорю за профтехосвітян області. І ми маємо на чому вчити. А мені здається, що профтехосвітянина – це головна база, на якій ми навчаємо. Тут теорія – це сорок, а може й тридцять відсотків від загального фахівця, сімдесят відсотків – це практика, це коли він взяв, потрогав, почув, як ми можемо навчитись теоретично їхати, не чуючи, не відчуваючи автомобіля, моторів, все решта.
Угу.
Тому от такі проблеми ми будемо вирішувати, але я ж кажу, сьогодні ми ставимо за завдання, що нам треба отримати перемогу, і кожен на своєму місці має зробити все те, щоб її наблизити. А далі будемо вирішувати всі нагальні питання.
Дякую вам, пане Руслане, за хорошу розмову. Дякую, що завітали до нас у студію. Отож, нагадаю, що гостем студії був Руслан Смолінський, директор В П У номер тридцять шість, село Балин Хмельницької області.